Та може, вже його сьогодні не знімай.
Та як не знімати? Ну, та люди чекають.
Ну, або він хоче.
Та я зараз його спитаю. Васильку, Васильку! Слухай, як ти на то дивишся? Запишемо нині відео чи ні?
Та попробуємо.
А от то файна дитина.
Студія Борщик Корпорейшн <coughs> представляє вірш «Може, допоможе». Заложило нещодавно мені з татом в грудях, і нам стало некомфортно при здорових людях. Довелося своїх хлопців мамі лікувати та гірчичники пекучі на ніч прикладати. Тато купив амброксол, дві повні пластини. Казав, одна то для нього, друга для дитини. Амброксол — це не напій <coughs> з плодів абрикоса, а таблетки проти кашлю і шмарклів із носа. Заварили чай з калини, запалили в грубці, закутались і тулимось родиною в купці. Чай настоявся, пасує пігулки ковтнути. Витиснули із блістера, та не може бути. На головку сірника таблеточка схожа. Що то є за неподобство? Якась кара Божа. Сумніваюсь, що ці ліки вірус подолають. Олігархи, як завжди, з хворих користають. Ми звиклися з проживанням у краю облуди. Куди не йди, не поткнися, обдурять усюди. На продуктах харчування фальшують із нами, навчилися фасувати не до кілограми. Відчуття, що опинились в замкненому крузі, де навколо чужі люди, чи то не до друзі? Чи, може, ми із нічого наробили руху? Бажаємо всім здоров'я та величі духу.